Віталій любителі шахів грає проти Берната. Каталонія. Рейтинг тисяча дев'ятсот вісімнадцять. Чого він скорет не знаю, що тут. Їбов. Гамбіт буде. Контргамбіт Альбіна вийшов у нас. Тут я три граю. А три граю і десь фіанкетую щось тут. Кінь де два потім. Ну, типу слон же чотири там. Кінь де два. Може не поспішати, мабуть. <clears throat> М, ти не б'єш, да? Так, мені треба слона твого там закрити, але ти можеш вдарити в двох моїх слонів. Це нас не дуже. Давай так. Цього може бути. Не дуже нас це влаштовує. Угу. Хоча, може, і не треба було цього допускати, я так дивлюсь. Все рівно може так піти. А, він типу напав на пішака. Закрию там цього типа, щоб не заважав нам грати. А, тепер так піду. Вижену цього другого типа. Щоб не заважав нам грати, а ти хочеш сюди. Диви який. Ти диви на нього. М-м, ну добре.
Є у мене якийсь такий хід. Пішаком візьму. Пішаком. Цікава позиція, не знаю. Так, туди просто. Ну, так може піти. Взяли, взяли. Тура три, так, кудись. Давай так поки. Тепер так. Мені треба тримати укріплення для нашої кобили. Хай стоїть. Цього ще з'їм пішака. Так, а тепер можемо поатакувати його, я так на це все дивлюсь, чи ні? А, мене будуть атакувати, я понял. Я понял. Ай, це хіба чесно з твого боку. Або так піти. Ну, десь кінь на еф сім. А, ми можемо еф шість ще піти. Ти забирав туру, мисні, ти повернувся. Ні, ні, ні. Так, так. Так, еф шість буде. Поки слон там виключений нашим конем. Ми от граємо на іншому фланзі. Стратегія як не як. Ну, ну, ну що. Ну, еф шість. Тепер можемо навіть тут бабахнути. Ні, стоп. Мо... Якщо я пішов тобі мат ставити в наглу, що я не правий? Не розумію. Мені не треба кінь вже. Ага, я понял. Я понял. Віска Каталонія, Віска Барса.
<clears throat> Дякую. Не можна захиститись від мату. Ну, можеш так ще зіграти, я візьму. Знаю, так. І мат. Так, вісімдесят три на вісімдесят один. Так, тут я поспішив, звісно. Треба було спочатку розібратися з цим слоном, що він хоче. От найактивніші фігури суперника потрібно питати, що вони хочуть. Мінятись, не мінятись. Слон еф п'ять, кінь аш чотири, бігаємо за ним, да? І нема тепер активної фігури на нашій половині. І вже добре. Я вирішив, що я встигну отримати швидкий розвиток. Ну, виявляється, що втрачаю якогось слона і погана структура. Так, і тут він міг зробити кінь жі два, наприклад, удар. Ой. І ферзь чотири. Да, зах... Перегородка тут. І перегрузку у слона. Перегородив коняку. Так. Тут білих уже нормально. Хоча в чорних приємніше, але слон виключений. І у білих є на королівському фланзі ініціатива, тому що більше фігур. А в чорних грає один ферзь бігає тут. Тура аш три, якась там нічия комп'ютерна. Але ми ж йдемо ставити мат. Йому треба було зрозуміти, що білі то задумали мат поставити. Чого вони на еф шість пішака поставили? Хм. Цікаво, якщо я, наприклад, так буду грати. Тура п'ять, так. А ферзь, ой, ферзь де п'ять шах тут. Ну добре, тут якась гра хід в хід. Ну і все. Забрали коня і отримали мат. І так зіграю.